Щиро дякую нашому вчителю української мови та української літератури Степаницькій Світлані Степанівні за той фундамент знань, який вона формує в наших дітях, а також за ту енергію та натхнення, яке вона вкладає в наших діток. Щиро дякую.
Ми, батьки, вдячні нашим вчителям, а особливо першій вчительці Тетяні Миколаївні та класному керівнику Анні Вікторівні, бути супергероями для наших дітей, встигати все і навіть більше, вміти пояснити все простими, доступними словами, бути супергероями для наших дітей і виховувати нове покоління супергероїв.
Раїса Павлівна, велике спасибі вам за вашу терпеливість в вихованні наших дітей. Дякую вам за ваші переживання про кожного учня. Ви створюєте позитивну атмосферу в нашому класі. Ваша праця вчителя варта поваги та подяки. І ми це цінуємо.
Перший вчитель – це людина, на яку в майбутньому рівняються діти. Ми дуже раді, що наші дітки навчаються саме у вас, дорога Тетяна Миколаївна, і тепер вони хочуть бути такими ж добрими, розумними і справедливими. Уклін вам, учитель від Бога.
Вчителі – це майстри нашого життя, і хотілося б щиро подякувати за їх самовідданість цій професії, за самопожертву і викладення на всі 100%.
Дякую всім вчителям за турботу та відданість вихованню наших дітей. Ви даруєте не лише знання, а й натхнення для саморозвитку.
Дякуємо за розуміння та підтримку у розвитку наших дітей. Ви щодня робите навчання цікавим та захопливим. Щиро дякуємо вам, наші дорогі вчителі.
Хочу подякувати директору, завучам, вчителям нашої школи за те, що школа стала нашою другою домівкою. Любов Георгіївна – справжній керівник своєї справи, завжди допоможе, підскаже, знайде вихід з любої ситуації. Також дякую класним керівникам своїх дітей Ользі Миколаївні та Ірині Леонідівні.
Вчительський хліб дуже тяжкий, часом навіть невдячний. Але наші вчителі, незважаючи на всі труднощі, чудово справляються зі своєю роботою, навчають наших дітей. Дякуємо їм.
Хочемо сказати особливі слова подяки Гайдай Анні Вікторівні, досвідченому педагогу та добрій людині. Вона є вчителем хімії наших дітей. Анна Вікторівна креативна і турботлива, енергійна і стримана, доброзичлива і уважна.
Від імені батьків хочемо подякувати всім вчителям за непосильний вклад у навчання наших діток. Це Людмилі Василівні, Ірині Олександрівні. А особливо хочемо подякувати турботливій, найкращій нашій вчительці Анні Василівні Сломінській. Ваша невтомна енергія, бажання навчити діток, підтримати, вміння знайти підхід до кожного учня заслуговують найвищої шани та вдячності. Хоч ми вам всього не кажемо, але ми вас дуже цінуємо та поважаємо. Ми саме про таку вчительку мріяли.
Я хочу подякувати викладачу української мови та літератури, нашому класному керівнику Рожок Ірині Леонідівні.
Дякую вам за вашу сумлінну працю, за терпіння, за професіоналізм, натхнення. Дякую вам.
Шановні вчителі, прийміть слова вдячності за вашу нелегку працю. Ви даєте нашим дітям не тільки освіту, а й виховання. Ви допомагаєте учням вибрати правильний шлях у своєму житті. І те, що учні стають хорошими людьми, є вашою великою заслугою. Величезне спасибі вам за це від усіх батьків нашого класу.
Щиро дякуємо нашим найкращим вчителям другої школи Лугиній Аллі Олександрівні та Степаницькій Світлані Степанівні за щирість, вірність і найкращих діток у нашій школі в таких красивих рідних стінах.
Дорогі вчителі, щира дяка вам за вашу працю, щоб ви завжди мали терпіння навчати наших дітей, наснаги вам і всього самого найкращого. Дякую за вашу працю.
Шановна Галина Григорівна, дякуємо за те, що надихаєте наших дітей до навчання та розвитку. Ваша енергія та ентузіазм роблять навчання дітей цікавим і захоплюючим. Ви справжній спеціаліст своєї справи.